Було вирішено з остатків непотрібного матеріалу, куски тирсоплит, всяких дощок, одним словом, те, що мало йти на дрова, збудувати будиночок для наших чотирилапих друзів. Так як їх троє, побільшало, літом ще прибився до нас якийсь котик, то в будиночок вони не влазились. Ну і зрозуміло, що його треба було розширити. Але щоб його модернізувати, то було багато клопоту, ми вирішили зробити ще один домик. Ось що з того вийшло. Так, ось так получився у нас такий домик всередині обліплений пінопластом, щоб якщо вони будуть сідати, щоб воно була тепловіддача.
І машинку покажи.
Ну і цією фольгою оббили, щоб була теплоізоляція.
А це покажи машинку.
Показую, ось машинка, це подарунок для котів. І на другому поверсі старий будиночок, так що наші коти вже не замерзнуть.